Світ визнає неоголошену агресію Росії щодо України. Заяви про незаконне перебування російських військ на сході України сьогодні зробили балтійські країни. Міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичс у Твіттер закликав ООН вжити відповідних заходів у зв'язку з російським вторгненням. Ем зе ес Литви тим часом назвало дії Росії порушенням принципів міжнародного права і досягнутих раніше домовленостей.
Безсумнівно, постійно зростаючі потоки зброї та збройних груп бойовиків з території Російської Федерації на схід України, а також дії російських збройних сил всередині України, отримають адекватну відповідь з боку міжнародного співтовариства та його інститутів.
Про неприховану агресію з боку Росії напередодні заявив і постійний союзник України в Європі Польща. Прем'єр-міністр Дональд Туск у своїй промові перед парламентом зазначив у зв'язку з цим, що з дві тисячі шістнадцятого року Польща збільшить витрати на оборону, а також намагатиметься сильніше впливати на політику Є С та НАТО.
Nikt już poważnie nie może przyjmować informacji o separatystach na Ukrainie.
Ніхто не може на повному серйозі стверджувати, що в Україні діють лише сепаратисти. Доповіді кількох останніх годин підтверджують, що на Сході діють російські військові розрахунки.
Informacje, które w ostatnich godzinach zyskują kolejne bardzo twarde potwierdzenie, że na wschodniej
Пояснити присутність військ в Україні від Путіна вимагає також канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про бойові зіткнення між українськими та російськими солдатами заявили Ем зе ес Швеції та Держдепартамент США.
Зараз ми спостерігаємо за зіткненнями між регулярною російською та українською арміями на сході України. Для опису цих дій існує одне слово.
Президент Франції Франсуа Олланд заявив, що Є С не буде миритися з введенням військ в Україну, якщо такий факт буде підтверджено. Французький лідер обіцяє посилити санкції щодо Росії, хоча при цьому переймається, що це може зашкодити і французькій економіці.
Росія не може у двадцять першому столітті вважатись впливовою силою, яка не поважає правила цивілізованого світу. Вона страждає від санкцій та ізоляції, що постійно зростає. Через санкції економічне зростання Росії заповільнилося. І це доведений факт. Лише Путін здатний вирішити цю проблему.
На фоні початку неприхованої агресії Росії з'явилося повідомлення про відсутність єдності в НАТО. У Північно-Атлантичному альянсі блокують важливі рішення через вплив Росії. Про це в своєму твіттері повідомив президент Естонії Томас Хендрік Ільвес. Він написав, що деякі союзники накладають вето на рішення альянсу, посилаючись на акт Росія-НАТО від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Президент Естонії не уточнив, які саме ініціативи та якими країнами заблоковані.